Bonjour à tout le monde. Aujourd'hui, on commence à apprendre une nouvelle langue. C'est la langue française. Вітаю всіх вас. Ми сьогодні з вами починаємо вивчати нову мову. Це французька мова. Я з вами привіталася сьогодні словом bonjour. Bonjour французькою мовою це буде вітання. І ви відразу бачите, що тут написано Le français, le français, français – французька мова. Le français – c'est facile. Le français – c'est facile. Французька – це легко. І ви сьогодні про це дізнаєтеся, що це справді легко, це не дуже важко, але це й цікаво. Отже, що ж ви знаєте про Францію? Давайте з вами подивимося. Ось дуже багато малюнків, які характеризують Францію. Звичайно, слово Франція пишеться France, France. Чому саме так пишеться і читається по-іншому, ми з вами потім вивчимо. А поки що France, не français, а France. Франція. І отже, це карта Франції, це зображення Франції, la couleur violette, violette, фіолетовий колір. І так, що ж таке Франція? Франція – це завжди le parfum, le parfum, la beauté, парфуми, краса, une baguette, des macarons, макарони, du vin, de champagne, croissant, круасани, які багато з вас хто їсть, fromage, сир. Це прапор Франції. Українською мовою прапор, французькою drapeau. Всі слова ми ці будемо вчити. Це мушкетери, це лаванда, яку додають у білизну для того, щоб вона зберігалася і щоб мала приємний аромат. Le chien, vélo, le coq, coq – півень. І отже, півень – це символ Франції, один з символів Франції. Чому саме символ Франції, саме півень? Тому що перші люди, які жили на території Франції, їх називали галлами, а так їх назвали римляни. Так ось, галли, галлюс. Галлюс з латинської мови означає півень. І саме тому Півень є символом Франції. Звичайно, ви можете побачити, і, можливо, хтось з вас знає цих персонажів. Астерікс і Обелікс – це також французькі персонажі, вони є галлами, тобто перші люди, які мешкали на території Франції. Що ж це за потяг? Це потяг, який називається ТЖВ, це найшвидкіший потяг. Він може їхати зі швидкістю понад 350 кілометрів за годину. Якщо подивимось, звичайний потяг їде зі швидкістю 80 кілометрів на годину, а цей 350 та більше. Саме французи першими вигадали ці швидкісні потяги, і лише потім це була вже Японія, Корея, але першими були французи. І, звичайно, дві пам'ятки, які знаходяться у Парижі. Це Тріумфальна арка L'Arc de Triomphe, і багато хто з вас бачив Ейфелеву вежу La Tour Eiffel. Ейфелева вежа називається так через інженера, який побудував її. Його звали Гюстав Ейфель, і саме вежа і називається на честь нього Ейфелева вежа. Отже, voilà, ça c'est la France. La France. Якщо ви бажаєте, ви можете зробити свій малюнок або свій колаж, що таке для вас Франція. Можливо, ви ще знаєте якісь слова або якісь приклади, про які я зараз не говорила. Ви можете це зробити. І наступного разу ми з вами все це подивимось. Але це за бажанням. On continue. І ми з вами, я говорила, що французька – це легко. Le français, c'est facile. Le français, c'est facile. Отже, є декілька слів, які ви можете самостійно вже прочитати і зрозуміти. Але щоб вам було легше їх прочитати, ось подивіться, є слова зверху. Давайте все ж таки прослухаємо, як вони читаються.
Testons nos connaissances. Activité 1.
Taxi.
Bus.
Chocolat.
Professeur.
Téléphone.
Radio. Télévision.
Отже, слова таксі, bus, chocolat, professeur, téléphone, radio, télévision. А зараз поставте на паузу і спробуйте прочитати ці слова. Але хочу звернути вашу увагу. Всі ці слова наголос падає завжди у французькій мові на останній склад. Я вам зараз прочитаю ще слова внизу, і потім ви самостійно спробуйте прочитати ці слова. І так, ось у вас слова. Воно буде найважче. Пишеться «monsieur», а читається «monsieur». Un café, un menu, une guitare, madame, le football. Отже, прочитайте ці слова. Ставте паузу і прочитайте самостійно ці слова. Eh bien, vous avez lu, ви прочитали, і продовжуємо з вами далі. Отже, ми з вами вже починаємо вчитися читати. Навіть ще букви не знаємо, але зверніть увагу, букви схожі з англійською мовою, і тому буде не дуже важко їх читати. І я з вами починала сьогодні вітатися. І коли я віталася, я говорила «bonjour». А давайте з вами подивимось, як ще можна привітатися. Отже, дивимось, як можна ще привітатися.
Apprendre à dire bonjour le matin et l'après-midi. Le matin, je me lève. Bonjour.
І так, це ранок. І вранці, коли ми прокидаємось, ми говоримо «bonjour», «bonjour». Répétez, bonjour. Répétez, повторіть. Саме звідси слово репетиція. Répétez, bonjour.
À l'école, à mon copain. Salut. Coucou.
І так, якщо ми вітаємося з друзями, ми можемо сказати або ку-ку, або слово можна сказати salut, salut, coucou, salut, coucou.
À mon professeur.
Voilà, le mot salut. Salut. Коли вітаємося з вчителем, бачите, закреслено, це означає, що ми не будемо говорити salut. А з вчителем, як же ми будемо вітатися з вчителем? У нас є три слова. Coucou, salut, bonjour. Так, скажіть, будь ласка. Правильно, це буде слово bonjour. Bonjour.
Salut. Oups. Bonjour. Comment dire au revoir?
Отже, а зараз нам треба з вами попрощатися. І для того, щоб попрощатися, що ж ми будемо говорити?
À ma maman, quand elle part au travail, au revoir.
Отже, ми можемо сказати, для того, щоб попрощатися, ми можемо сказати au revoir, au revoir, au revoir, au revoir. Або ми можемо сказати salut. Тобто зверніть увагу, слово salut, воно вживається і для того, щоб сказати привіт, і для того, щоб сказати пока. Salut, au revoir. Слово au revoir трохи важке, але згодом, через декілька уроків, ви будете дуже легко його вимовляти.
Salut. À tout à l'heure.
À tout à l'heure. До скорого, до зустрічі. À tout à l'heure. À tout à l'heure.
À ce soir.
À ce soir, до вечора. À ce soir, до вечора. Отже, salut, au revoir, à ce soir, à tout à l'heure.
À mon copain, après l'école. Salut. À demain.
À demain, до завтра. À demain, до завтра. À demain. Бачите, всі слова, які ви чуєте, наголос ставиться завжди на останньому складі.
À mon professeur. Salut. Oups. Au revoir.
Ось, вчителю ми не говоримо salut, ми говоримо au revoir.
Au revoir, au revoir. Тут ви бачите нові правила. Пишуться одні літери, а читаються зовсім по-іншому. Це особливість французької мови. Це буде найважче, що у нас з вами буде. Але згодом все-все-все вивчимо, і ви будете дуже легко читати. І ось тут я хочу вам сказати перше. Якщо дві голосні стоять поруч, вони читаються як один звук. Ось, наприклад, ми не будемо говорити аю, аю, а разом А та Ю дають нам звук О. О і далі revoir. І ще одне. А літера ОІ читається не як ОІ, а як УА, УА. О, revoir. Au revoir. До побачення. Au revoir.
À demain.
À demain. До завтра. Отже, для того, щоб сказати привітатися, ми говоримо salut, bonjour, coucou. А для того, щоб попрощатися, слів набагато більше. Ми можемо сказати salut, au revoir, à demain, à ce soir, à bientôt, à tout à l'heure. Бачите, скільки слів. І всі ми з вами будемо вчити. Ну, а зараз давайте з вами спробуємо здогадатися, вітаються люди чи прощаються. У вас буде 6 діалогів невеличких. Ви їх слухаєте. Поставте собі цифри від 1 до 6 у зошиті. І якщо ви чуєте, що люди вітаються, ви замальовуєте червоним кольором. Якщо ви чуєте, що люди прощаються, ви замальовуєте синім кольором. Якщо немає червоного, ви можете взяти будь-який інший колір. Або ви можете заштрихувати, простий олівець взяти, тобто будь-що. Отже, слухаємо уважно.
Salut, ça va? Et au revoir.
1.
Un. Перше.
Bonjour, Sébastien.
Bonjour, madame.
Так, замалювали.
2. Bonjour, mon amour.
Bonjour ma chérie.
Другий замалював.
3.
Trois. Третій.
Salut Magali.
Au revoir Christophe.
Так, що тут?
4.
Quatre. Четвертий.
Madame, monsieur, au revoir.
Au revoir, monsieur.
Так.
5.
Cinq. П'ятий номер.
Salut Nicolas.
Bonjour Mathieu.
Так. Et le dernier, останній, numéro 6, номер 6.
6.
Bonjour Alice. Ça va? Salut Julie. Très bien, merci. Et toi?
Так. І давайте з вами ще раз прослухаємо. Перше.
Bonjour, Sébastien.
Bonjour madame.
2. Bonjour, mon amour.
Bonjour ma chérie.
3.
Salut Magali.
Au revoir Christophe.
4.
Madame, monsieur, au revoir.
Au revoir, monsieur. 5.
Salut Nicolas.
Bonjour Mathieu.
6.
Bonjour Alice. Ça va? Salut Julie. Très bien, merci. Et toi?
Отже, ну а зараз давайте перевіримо, чи правильно ви замалювали, розмалювали. Отже, лише третій, четвертий – це були прощання, всі інші були привітання. Ну і наостанок давайте з вами послухаємо невеличку пісеньку для того, щоб запам'ятати краще, як вітатися.